Щось ніяк не виходить виділити нормально времени, щоб зранку поїхати як положено. Друзі, всім здоров. <laughs> Время обід, ми тільки протарахтіли. Я ж кажу, щось останнє время, останнім часом по времени тяжковато. Коротше, збираємось, так сказати, вже по традиції друга половина дня. Коротше, одягаємо сапожки, чехолок від профмонтаж. Тут наші сапожки. І будемо щось дубасить. Е- не знаю. Коротше, нічого не хочу навіть загадувати. Одягаємось і полетіли. До речі, класна річ. Чисто, комфортно в машині. Друзі, реально, просто огонь. Сумка нам ще теж потрібна. Там наші всі приблуди, камери. А наколіночки, друзі, топові. Без них, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Профмонтаж, звісно, робить реально. Просто топові наколіночки. Це найкраще, що є на сьогоднішній день. Вода, не вода. Зручно, комфортно оділи і полетіли. Десь сьогодні побільше, звісно, чим того разу. Наші друзі всі тут. Максим. О, штативчик. Бачу, прикуплений вже. А мені розкажеш чи ні? <laughs> Привіт, друже.
Ти ще ще до нас зайти.
Всі свої. Всі свої. Привіт.
Привіт, Руслан.
Ну що, ти тільки розкладайся?
Да, там обридно. Обігав, короче, я вже половину Дніпра по водоймам.
І, і чупа-чупс, да?
Чупа-чупс, це тільки єдине місце, де знайшов. Да?
Бачу, штативчик прикупили.
Обновочка, да, трошки.
А ніфіга себе, так вас всі вітають. Тепер все. Труба рибі, блін.
<laughs> Ну, від штативу вона не ловиться, ну.
<laughs> Ну да, да.
<laughs> Будемо пробувати.
Слушай, людей сьогодні, конечно, побільше, ніж я був на днях.
Та люд, людей сьогодні, слухай, ну тут м, мало на самом деле. На Красному камні там дуже багато.
Так там з риби щось поки.
Но там я весь Красний камінь обігав.
Нема, да?
Да.
Значить, ця риба тут.
Вся риба тут.
Будемо пробувати, ну що робити.
Ну,
Пока то все, вже один і є. Максим, він який якийсь чорний, блін.
Найкраще.
Ні, темний такий. Як ти так витягнув, поки я туди-сюди? <laughs> Опа. Опа. Опа.
Пішло.
Пішло діло. А казали, риби нема.
Казали, смотри, а?
О! Огонь.
Ще один.
Отож. Зараз будемо обурювати. Не, гарненький.
Короче, пішло карась.
Пішло діло по карасям.
Сам сама.
Пішло, пішло. Молодець. А ну-ка, давай його. А ну, улыбочка. Ну, жарови.
Давай так.
Давай, з двох рук. <laughs> Ви поки ходите, он уже два карася піймав. <laughs> Пока костюмчик свадебний оділи.
Коля одягнувся. Да, так.
Доганяйте, глянь, такі темні, такі прям, ну, професіонал, що сказати.
О,
Не встигнеш за ними.
це точно.
Не встигнеш. <laughs> Ще й клює. Так, та це зараз почнеться. Ладно, камеру поки в сторону. Зараз я пару луночок бурану, друзі. Значить, що у нас? Бур наш новесенький в такому чехлі від Профмонтаж. Бур від флагману у мене Ice Attack. Жовтенький такий. Вали, конечно, кріплення все як правильно, все як надо.
Я сьогодні так спішив на рибалку, що бур забув.
Да? Я вам поможу, у мене є свіженькі, гляньте.
Ну,
Так, йдемо далі, рукавиці. Не надо. До речі, балансірчики під'їхали від флагман. Ой, а спасалки не вділи. Так, що наш тут мотиль? Трішки є. Ну, хоч видно на камеру. Так, мотильниця від Профмонтаж. Теж е, з мембранкою, друзі. Нічого не мерзне. Мотиль зберігається, питань нема. Так. Наші вудочки. Значить, це в мене моя Таурун. Хоч видно вообще, щось не пойму, сонце світить. Вроді видно, да, Таурун від флагман. Це бокові ківочки, така в мене свіженька під'їхала. Айсрот від флагман, це е, это, на балансірчики. Ну, не знаю, сьогодні балансірів ми дойдемо чи ні. Ой, все випало.
Отакі гарненькі. Гляньте. Ну, хай будуть. А на карася ми зараз Максима обурили. І десь тут наші удочки. Ось все, з мормишечкою. Будемо ставити. Мормишка. Все як завжди, нічого нового.
Ладно, що ти робиш?
Як що я роблю? Обурюю тебе.
Спасибо, не надо.
Пожалуйста. Я допомагаю тобі рибу ловити. О, це хоч такий нормальний вже.
Я вже такий. Зараз там
Хорош.
нормально.
Та хоч я <laughs> буду доганять потрішки, но хороший. Ой-ой-ой. Я сразу буду таких кілушних ловить. О, ну не, блин, жаровий. Жаровий. Надо Максима хоть догонять. Друзі, жаровий. Жень! Береш, да? Хорошо. Та сейчас я опять принесу. Короче, есть кому отдавать. Так, до Максима догонять, бо... Ой, вибачаюсь, сейчас, секундочку. Тут щось воно. І карасі такі темні. Прям темні-темні. Це такі, як місні, чи що. Оп.
Видишь, ну.
Та що там таке? Течення погарнуло, чи що. Так, перший є. <laughs> Збирай, я буду допомагати тобі. Опа, викинув. Викинув, викинув, друзі. А красота яка. Опа, да-да, есть. Так, Максим, я тебе доганяю потрішки.
Ага. Ню-ню, ню-ню.
Смотри, вже побільше, це другий.
Я с тобой
Хе-хе. Пока такі. Ой, аккуратно, там леска. Пока, короче, жарові. Ну все ж, другий вже, друзі. Другий це вже. Ну і як побільше. Тримай. А ну, сейчас. О, це нормально, це півкілушний, наверное. Огонь.
Третий в жизни мой.
Який?
Третий в жизни с лунки.
Ні, ну гарненький, вітаю, молодець. Це заліковий. Всі дубасять. Ага. І все. <laughs> Може, чуть-чуть попустить. Ні? Ну, клювало, клювало. О, давай. Бачив? Бачив, як загнуло? Ти, Жень, так може він там сидить? Ти таки вимучив його.
Ага.
<laughs> О, ніфіга собі. Хорош. Все-таки вимучив. Секретна снасть там стоїть якась. А, гарний. Огонь. Вимучив, вимучив. Він так довго там щось клював.
Мучив мене.
Да. Ні, ну гарненький. Ну такі темні сьогодні щось вони. Прям хана. Ну красиві, красиві. Та бачу, бачу, бачу. Ах, так красиво було і все. Може, ти там? А.
Майже три кілограми вже піймали.
Покажи нам, що там?
Дивися.
Два... Ніфіга собі.
Це буквально за хвилин тридцять, мабуть.
Це і да, да. Да, да. Всі свідки, всі свідки, короче, що не дубався за півгодини.
Що за мармиш?
<laughs> Там причому розмір такий добрячий.
Щоб ви розуміли, це на майже одну е, лунку, скажімо так, одну, одну вудочку.
Там є гарненький, да, розмір.
Ну там плюс-мінус.
Що творить, що творить? Єсть, да. Бачиш, Женя, ми з тобою ля-ля фафа, ля-ля фафа, і чуть не карася кілушного не про это. О, на отвідний, друзі. Тихо, тихо, тихо. Я сьогодні по жаровим. Тихо, есть. Ну це радо, що хоч на отвідний. Тримай. До торбини. Друзі, тут от нас це отвідний зараз працював. Повідок знизу і повідок зверху. Ну, зверху то обично тарануха клює. Ну, це спрацював, збоку поставив тут. Це радує, що клює і на те, і на те. Гарна була покльовочка. І на коленки тоже Да, не надо тягать, это понял. А еще всі жиры сосает, то вообще сам класс.
Угу.
Поставить и попер.
Хоч чайку за перших. За перших карасів. Максим чаю попив, опа, пошла жара. Пошла жара. До речі, класні коврики, друзі, сидіть. Профмонтаж, просто огонь. От на ящичок отак раз і все. А коли вам треба чайку попити, отак, чикс. Коврики, конечно, дуже зручні. Чайку налили, зараз хоч посидим. Трішечки треба відпочити. Отак, оп, на ящичок. І нормально. О. Що там вже, ні? За перших по традиції. Ну що там, Максим?
Не зря бурив.
Не зря бурив? Ну давай.
По чайочку рішив?
Та ну да, ви ж там попили чай, а я що?
Ну да. А ти ж працюєш.
Я ж працюю, да. <laughs> Працюю. Ну, сьогодні повеселіше. Всі дубасять. Давай, Жень. А я, короче, тут балансіри ганяю. Ух ти. Ну, це чуть-чуть більше жарового.
Угу.
<laughs> Давай. Та, огонь. Молодець. А я, друзі, короче, хочу судака. Оце, так сказать, що, хо- що хотілося би, блін. Ох. Ну, там видно чи ні. Такий балансірчик поставив, короче. Пока чупа-чупс по судакам. Ну, хоть карасі клюють. Так що вона там зацепилася? Все. Нічого, сейчас і судака розловим.
Я уже.
Ти вже, ну хоть карасяку.
Нет, слишком маленького.
А, кстати, да, друзі. Женя вальнув на мормиху був. Судака. А я хочу піймати його як положено. Ну, щось поки не дуже.
Все-таки сьогодні день удався. А ну. <laughs> Щось є, друзі. Сьогодні, конечно, нормально. Ну, так сказати, можна було б і, і ще щось, ну, і все одно непогано. Да, Жень?
Да, дуже непогано.
Ти ж кайфанув?
Да.
Ні, га- гарна рибалочка. Якось е, Женя казав, вірні, обіцяв риби, ось і є. Ну, чесно кажучи, він її піймав сам більше, ніж я. Я скільки там, не знаю, штучки чотири, наверное, а то все остальне він. Конечно, молодець. Ну, ото поклювала, короче, і <laughs> чупа-чуп. Ходили то туди, то сюди. Короче, вже вечеріє, бачите, лю- людей почти нема. Ну, короче, всі розходяться. Ну і ми, короче, валим, так сказати, по педалям даємо. Будемо їхати додому. Короче, отака непогана е, вийшла риболовля зимова. Так що, друзі, якщо є время, всі на Дніпро дубасить карася. Да, Жень?
Да.
Фоточку надо сделать.
Да.
Сначала зробив, потом думаешь, что на фоточку. <laughs> Короче, друзі, як всегда, полезні ссылочки там на снасти, на всі дела, всегда в описі під відео. Залітайте, дивіться. А ми, короче, потарахтіли, да, Жень?
Да.
Зараз зробимо фоточку і тарахтимо додому. Да. Всім пока, друзі. Дякуємо за перегляд і до зустрічі. Всім пока.